Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я пропоную вашій увазі добірку фільмів про жіночу дружбу. Я вже робила відео про чоловічу дружбу, яке ви можете переглянути. А сьогодні, як і обіцяла, зосередимось на дружбі між жінками. Почнемо з фільму «Сталеві магнолії». Це комедійна мелодрама режисера Герберта Росса, екранізація одноіменної п'єси. У ролях Саллі Філд, Джулія Робертс, Ширлі Маклейн, Деріл Ханна, Доллі Партон. Фільм розповідає історію життя і дружби шести жінок з невеликого містечка в штаті Луїзіана. Разом вони проходять крізь життєві випробування, у тому числі смерть однієї з них. В основі сценарію лежить реальна історія сестри сценариста, яка померла від діабету. Шикарний акторський ансамбль, чудова гра акторів. За свою роль Джулія Робертс одержала премію «Золотий глобус». Наступний фільм «Містична піца». Це романтична комедія режисера Дональда Петрі, головні ролі в якій виконують Анна Пітгіш, Джулія Робертс і Лілі Тейлор. В центрі сюжету троє юних дівчат, які живуть у маленькому курортному містечку і разом працюють у кав'ярні «Містична піца». Двоє з дівчат є сестрами, третя їхня найкраща подруга. Джоджо збирається заміж за друга дитинства, однак тікає з-під вівтаря, бо не готова до одруження. Кет закохана у тридцятилітнього одруженого чоловіка, у якого вона працює нянею, доки його дружина перебуває в Європі. Дейзі закохується в заможного юнака, який навчається на юриста. Третій фільм «Джинси-талісман». Це комедійна драма, заснована на одноіменному романі. В центрі сюжету четверо дівчат-підлітків, які дружать все життя і збираються перший раз провести літо окремо. Ліна їде до бабусі з дідусем в Грецію. Бріджит їде у футбольний табір в Мексиці. Кармен їде до батька, а Тібі залишається вдома. Вона збирається працювати в гіпермаркеті та знімати документальний фільм про життя і роботу. Під час шопінгу дівчата знаходять пару джинсів, яка однаково добре підходить їм усім. Вони вирішують носити їх по черзі протягом літа. Фільм розповідає, як кожна з дівчат проводить літо і які пригоди з нею трапляються, коли вона носить ці джинси-талісман. Це мила історія про дівочу дружбу та дорослішання. Четвертий фільм «Ромі і Мішель на зустрічі випускників». Це комедія Девіда Міркіна, головні ролі в якій виконують Міра Сорвіно і Ліза Кудроу. Найкращі подруги Ромі та Мішель живуть разом в Лос-Анджелесі. Ромі працює касиром, а Мішель безробітна. Якось Ромі зустрічає однокласницю, яка повідомляє їй про майбутню зустріч випускників на честь десятої річниці закінчення школи. Вони вирішують вразити однокласників, приїхавши в образі бізнес-леді на дорогій машині. Ромі позичає в колеги Ягуар, а Мішель робить їм костюми. Фільм не мав великого успіху, але згодом набув статусу культового. Ліза Кудроу отримала за свою роль номінацію на премію «Супутник». Фільм смішний, героїні дуже милі й симпатичні. П'ятий фільм «Освіта». Це дебютна стрічка режисерки Олівії Вайльд. У головних ролях Кейтлін Девер і Беані Фелдштейн.
Емі та Молі – найкращі подруги, які навчаються у випускному класі та готуються вступити до престижного університету. Дівчата добре навчаються, Молі – президент класу, але вони не є популярними серед однолітків. Перед випускним Молі говорить однокласникам, які дражнять її заучкою, що вона буде вчитись у Єльському університеті. Але виявляється, що вони теж вступили до престижних закладів, хоча й ходили на всі вечірки. Молі говорить Емі, що їм варто було більше розважатись, і вони вирішують піти на випускну вечірку до однокласника. Фільм отримав премію «Незалежний дух». Біані Фелдштейн отримала за свою роль номінацію на премію «Золотий глобус». Шостий фільм «Тельма і Луїза». Це кримінальна драма режисера Рідлі Скотта, головні ролі в якій виконують Сьюзан Серендон і Джина Девіс. Фільм розповідає про двох найкращих подруг. Тельма – домогосподарка, чоловік якої торгує килимами та зневажливо ставиться до неї. Луїза працює офіціанткою в закусочній та зустрічається з музикантом, який постійно в роз'їздах. Тельма і Луїза вирушають на вихідні до рибальського будиночка в горах. Дорогою вони зупиняються в барі, де Тельма танцює з незнайомцем, який потім намагається її зґвалтувати. Луїза застрелює його. Вони вирішують їхати в Мексику. Їхня подорож перетворюється на втечу від поліції. Фільм отримав премію «Оскар» і «Золотий глобус» за найкращий оригінальний сценарій. У цьому фільмі невідомий на той час Бред Пітт зіграв одну з перших великих ролей. Сьюзан Серендон і Джина Девіс отримали за свої ролі номінації на премію «Оскар» і «Золотий глобус». «Смажені зелені помідори» – це комедійна драма режисера Джона Евнета, знята на основі роману. У головних ролях Кеті Бейтс, Мері Стюарт Мастерсон, Мері Луїс Паркер. Домогосподарка з середнього віку знайомиться зі старшою жінкою в будинку для літніх людей. Жінка розповідає їй про покинуте містечко та його мешканців, яких вона знала, які жили там у період між Першою та Другою світовими війнами. Зокрема, вона розповідає про подруг Іджі та Рут. Рут виходить заміж та переїздить в інше місто. Іджі дізнається, що її чоловік знущається з неї та забирає її додому. Вони з Рут разом відкривають кав'ярню. Фільм отримав дві номінації на премію «Оскар» і три номінації на премію «Золотий глобус». Восьмий фільм «Хлопці набік» – це трагікомедія режисера Герберта Росса. У головних ролях Вупі Голдберг, Дрю Беррімор і Мері Луїс Паркер. Співачку Джейн звільняють з роботи в нью-йоркському нічному клубі, і вона вирішує переїхати в Лос-Анджелес. Вона відповідає на оголошення в газеті від Робін, яка шукає попутницю. Під час поїздки вони стають друзями. Дорогою вони навідуються до подруги Джейн Холлі. Холлі вагітна та має конфлікт зі своїм хлопцем Ніком. Жінки забирають Холлі з собою. Згодом вони дізнаються, що Ніка знайшли мертвим, а Холлі оголосили в розшук. Дев'ятий фільм «Джентльмени віддають перевагу білявкам». Це музична комедія Говарда Хоукса, екранізація одноіменного роману. У головних ролях Джейн Рассел і Мерілін Монро. Дві співачки-танцюристки відправляються на гастролі в Париж на круїзному лайнері. Лорелей – легковажна блондинка, яка обожнює діаманти та мріє про вигідний шлюб. Дороті – серйозна брюнетка, яка мріє про щире кохання та байдужа до грошей. А їхні відмінності не заважають їм бути близькими подругами.
Лорелей заручена з мільйонером, чий батько проти їхнього шлюбу та наймає приватного детектива, щоб той слідкував за нею під час подорожі. Детектив збирає на Лорелей компромат, але при цьому закохується в Дороті. Однак він відправляє знімки батьку нареченого, і той відмовляється від шлюбу. Десятий фільм «Весілля Мюріел». Це австралійська комедійна драма режисера Піджей Хогана. У головних ролях Тоні Колет і Рейчел Гріфітс. Головна героїня Мюріел любить співати пісні групи Абба та мріє вийти заміж і поїхати з міста, подалі від батька. Подруги сміються з неї і не вірять, що вона коли-небудь вийде заміж. Мюріел підробляє чек і летить на відпочинок, де зустрічає свою однокласницю Ронду, із якою вони стають подругами. Дружба з Рондою змінює життя Мюріел. Вона переїздить до Ронди в Сідней, змінює зовнішність і знаходить хлопця. Фільм дуже смішний і зворушливий. Тоні Колет отримала за свою роль номінацію на премію «Золотий глобус». Напишіть, які ваші улюблені фільми про жіночу дружбу. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!